Що там з ремонтами у Криворізької теплоцентралі? З такими питаннями 29 травня голови ОСББ прийшли під стіни теплогенеруючої компанії. Які відповіді вони почули та чи почули взагалі щось обнадійливе, чого чекати від майбутнього опалювального сезону абонентам теплоцентралі?
Наболівше ще з минулого опалювального сезону. Технічний стан першої котельні. І всіх інших теж. Але всі дуже яскраво пам'ятають лютий березень цього року, коли 630 будинків взагалі були без опалення, коли на вулиці було 10-12 морозу. Взагалі у нас не було опалення, 630 будинків. І досі у всіх звітах, красивих, гарних, теплоцентралі, у новинах мова йде тільки про заміну магістральних мереж. Жодного слова про котли, про першу, другу, третю, четверту котельню, жодної інформації, що там ідуть якісь заміни котлів і все інше. Єдине те, що я знаю, що із 6 котлів першої котельні знайдено підрядників на ремонт двох. І я вибачаюся, коли котлам майже 100 років, які полопали ще минулого сезону, про який взагалі ремонт може йти реч?
Сейчас в работе два паровых котла. Капитальный ремонт с заменой пароперегревателей.
Сторічні котли, капітальний ремонт?
Замена пароперегревателей, да. То есть на данном этапе построить новые паровые котлы.
Але ж котли полопалися ще цей сезон.
Дослушайте меня, пожалуйста. Два паровых котла сейчас в ремонте, в капитальном, два паровых котла. И мы заказали сейчас три водоподогревателя больших, 500 и 550 метров квадратных площади нагрева. Они изготавливаются на мощностях подрядчика. То есть паровая часть ремонтируется, водоподогреватели ремонтируются. И сейчас будет заходить подрядчик на ремонт двух водогрейных котлов. ПТВН-7, ПТВН-8.
2 з 6.
4 из 8. Два паровых, два водогрейных, в сумме 4.
Є питання, на яке ми вже другий рік не можемо отримати відповідь. Міжквартальні мережі, які знаходяться у власності міської влади, міської ради, комунальній власності. Чому вони досі не передані на баланс теплоцентралі? Тому що, як нам казали 2 роки тому пан Шевченко, генеральний директор «Нафтогаз Тепло», не має права підприємство вкладати гроші у чужу власність. І ми це розуміємо. Але питання знов відкрите вже другий рік поспіль.
Так що питання є. Дуже б хотілося побачити нам директора генерального, технічного директора і бажано комерційного директора.
Я не можу цього прокоментувати. Наразі ці мережі у нас знаходяться на балансі, ми їх ремонтуємо, ми маємо право на них витрачати кошти, вони у нас на балансі. Передадуть чи не передадуть, ну я не можу це коментувати. Це рішення.
Ну, вони на балансі, але без права власності.
Но мы их ремонтуем. Выполнялись аварийные ремонты. Сейчас где-то совпадают места выполнения аварийных ремонтов с капитальными заменами. Зимой был заменен метр трубы, сейчас заходит бригада и меняют там, где был заменен метр, и меняют 150 метров трубы. Ну, я условно говорю о каком-то абстрактном рабочем месте. Но вы сейчас видите у себя раскопанные дворы. Это происходит ремонт распределительных сетей. Те, которые, по сути, вот о которых мы говорим, которые у нас на балансе, но принадлежат они комуні міста. Це наші з вами мережі спільні. Я бачу ту частину, котра відноситься до Криворізької теплоцентралі, до зони постачання Криворізької теплоцентралі.
Вона затверджена, вона вже узгоджена з усіма, або це просто чорновик її.
Так. Ні, це не чорновик.
Уже узгоджена, підписана.
У нас є науково-технічний звіт щодо реконструкції нашої частини. І ця частина, вона інтегрується в суцільну схему теплопостачання міста, в її зміни. Тому за частину, котра теплоцентралі, я можу відповідати, вона є, вона існує.
Угу.
І ми наразі починаємо по неї рухатися.
Що саме?
Що саме? Ми маємо наміри в цьому році установити декілька, я буду зараз казати декілька, і я не буду зараз називати локації, ми починаємо встановлення блочно-модульних котелень. Їх буде 6 в цьому сезоні, їх буде 6. На фоні цього ми продовжуємо підготовку підприємства до опалювального сезону, до наступного. Масштабна реконструкція зараз происходить на фоні ремонтних робіт. Ну, ви бачите, що происходить в місті, скільки розкопано, скільки працює.
Ну, вибачте, я вас переб'ю. Масштабна реконструкція для мене трошки має інше значення, це дієсполучення. Масштабна реконструкція – це саме от модульні котельні, встановлення там. А коли просто йде заміна старих мереж на нові, ну це не реконструкція і не модернізація.
Зараз ви будете...
Наші кроки, ну чесно, <laughs> ми от балакали перед цим заходом, ми балакали з колегами, спілкувалися. І розуміємо, що, мабуть, все-таки вже пора виходити за межі нашого міста, виносити цю проблему десь ближче до Києва. Тому що дійсно оці обіцянки ні про що, оці відмовки ми плануємо, у нас є наміри, Ну, це ні про що. Це знаючи, наскільки зруйноване це підприємство, нам обіцяють 50 кілометрів замінити магістральних мереж, коли їх ще 500 аварійних, коли в аварійному стані найбільша котельня, і ми розуміємо, навіть по новим мережам, ну, вона не зможе дати ті параметри, які нам необхідні, тиск, температуру, і, ну, не врятує нас взагалі ці 50 кілометрів мереж, коли ми знаємо, що всі згнивші міжквартальні мережі, і що навіть якщо відбудеться таке диво і котельня дасть нормальні параметри, то просто розлізуться міжквартальні мережі і знов до наших будинків теплоносій не дотече. Ми це розуміємо.